Є слова, які приходять саме у той момент, коли ти їх найбільше потребуєш. І якщо ти зараз тут, це не випадковість. Це послання для тих, хто шукає розуміння свого шляху, для тих, хто хоче почути, чому все відбувається саме так, і який урок душа прагне відкрити тобі прямо зараз. Вітаю на каналі Шепіт Лісу Таро. Це простір, де ми через карти торкаємось глибокого, того, що не завжди можна пояснити словами, але що завжди відчуває серце. Сьогодні ми подивимося, який духовний урок відкриває твоя душа у цей момент. Не завтра, не через місяць, а саме зараз, бо саме зараз ти готовий, готова його почути. Запрошую тебе зробити глибокий вдих і на видиху відпустити усе, що заважає бути присутнім у цю мить. Дозволь собі налаштуватися серцем, бо саме серце знає правду і веде туди, де чекає твій розвиток. Попереду послання, яке може змінити твій погляд на те, що відбувається, тому будь відкритим, відкритою і слухай душею, бо все, що сьогодні прозвучить, приходить до тебе як дар. Коли виходить розмарин, це знак, що твоя душа повертає тебе до пам'яті. Це може бути спогад, людина чи навіть почуття, яке не відпускає й досі. І разом із цим приходить питання, чи справді ти залишив, залишила там частинку себе. Тут важливо побачити, що твій урок не тільки про минуле, а й про те, як відданість впливає на твоє теперішнє. Адже вірність – це не лише іншим, а й собі. Шавлія приносить у цей розклад енергію очищення та мудрості. Це знак, що ти вже виріс, вирісла з певних ситуацій, навіть якщо вони досі тримають тебе за серце. Душа говорить, настав час гармонізувати внутрішній простір, щоб у ньому не було зайвого шуму. Коли ти очищуєш свої думки і емоції, стає легше розуміти, де твій справжній шлях, і цей шлях ніколи не буває випадковим. Разом ці карти показують, що твій урок зараз – це знайти баланс між відданістю минулому і очищенням для нового. І це нелегко, адже ти можеш відчувати провину чи страх, що відпустив, відпустила когось або щось назавжди. Але насправді це є сила – залишати вдячність у серці та йти далі, дозволяючи мудрості вести. Бо гармонія приходить тоді, коли ми визнаємо – усе мало сенс, але зараз інший етап, і саме цей урок відкривається тобі. Подумай, які ситуації повторюються у твоєму житті знову і знову. Це можуть бути стосунки, де ти відчуваєш, що віддаєш більше, ніж отримуєш. А може моменти, коли ти ставиш інших на перше місце, забуваючи про свої потреби. Карти показують, що це саме ті сценарії, які вимагають твоєї уваги. Усвідомлення – перший крок, щоб змінити ці шаблони.
Далі ми подивимося, чого саме цей урок тебе навчає і що він прагне розкрити у твоєму житті прямо зараз. Коли виходить лаванда, душа наче каже: «Зупинись і вдихни». Це енергія спокою, яку ми так часто втрачаємо у щоденному бігу. Урок, який зараз відкривається, полягає у вмінні бути добрим, доброю до себе. Бо тільки тоді, коли ти дбаєш про себе, ти можеш справді дарувати іншим. І ця турбота не егоїзм, а духовна зрілість. Метелик приносить у твоє життя енергію змін. Він нагадує, що навіть найважчий період завершується і завжди є шанс на нову красу. Урок, який ти вчиш зараз – приймати трансформації без страху. Так, вони можуть бути болісними, але саме вони розкривають твою справжню силу. Душа хоче, щоб ти бачив, бачила у змінах не кінець, а початок. Осінь говорить про щедрість і баланс. Вона нагадує, що життя завжди віддає врожай за працю, навіть якщо це не видно одразу. Урок тут – довіряти процесу, знати, що твої зусилля не марні, а також навчитися не лише віддавати, а й приймати. Бо тільки тоді, коли є рівновага, ти відчуваєш справжню гармонію. Разом ці карти показують, що твій духовний урок – це мистецтво поєднувати спокій, прийняття змін і баланс. Це дуже схоже на танець. Крок уперед, пауза, подих, новий рух. Життя завжди змінюється, але у твоїх руках як ти проходиш ці зміни. І твоя душа зараз хоче, щоб ти робив, робила це з добротою і до себе, і до світу. Подумай, як часто ти дозволяєш собі відпочивати. Лаванда говорить, час відновлення – це теж дія. Бо коли ти виснажений, виснажена, душа не може відкриватися новому. Урок тут не у вічній боротьбі, а у вмінні створювати простір для себе. І цей простір стане твоїм джерелом сили. Метелик підказує, краса народжується з крихкості, адже гусінь теж не знає, що вона стане крилатою істотою. Так і ти не можеш не бачити, куди веде твій шлях, але зміни несуть у собі диво. Урок – довіряти цьому процесу і знаходити радість навіть у дрібницях, бо саме вони будують твою нову реальність. Осінь нагадує, твоя душа вчиться віддавати й отримувати однаково. Іноді ми занадто віддаємо і забуваємо просити допомогу чи приймати любов, а іноді навпаки боїмося поділитися. Цей урок навчає тебе щедрості, яка ґрунтується на довірі. Отже, твій урок зараз – це навчитися спокою, приймати трансформації і довіряти балансу життя. Душа хоче, щоб ти усвідомив, усвідомила, усе, що приходить, має красу і сенс. І цей досвід робить тебе мудрішим, мудрішою і сильнішим чи сильнішою. А далі ми подивимося, що саме допоможе тобі пройти цей урок легше і з гармонією.
Корені говорять про твою основу. Усе починається з того, як ти будуєш свої внутрішні фундаменти. Це і звички, і ставлення до себе, і твої рішення у дрібницях. Душа підказує, щоб пройти урок, потрібно створювати здорові патерни. Це ніби посадити нове дерево, яке зростатиме в силі та гармонії. Гриб символізує здатність переробляти і трансформувати труднощі. Він показує, що навіть те, що здається відходом чи проблемою, може стати ресурсом. Так і в житті твій біль може перетворитися на мудрість, а поразка – на досвід. Допомога тут у тому, щоб бачити сенс навіть у складнощах, бо вони не знищують тебе, а готують до зростання. Разом ці карти кажуть, щоб пройти урок, потрібно закріпитися у здорових основах і навчитися трансформувати труднощі у силу. Твої корені – це те, що тримає тебе навіть у бурю, а здатність, як гриб, розкладати старе на щось нове, дає тобі витривалість, і тоді жодна проблема не буде без сенсу. Подумай, які звички зараз формують твоє життя. Це може бути турбота про тіло, слова, які ти кажеш собі, чи навіть ранковий настрій. Усе це твої корені, і саме вони допоможуть тобі пройти урок із більшою легкістю, бо здорові основи роблять тебе сильнішим кожного дня. Гриб підказує: не бійся труднощів, адже вони завжди приховують ресурс, навіть якщо цього не видно одразу. Так само, як у природі він переробляє старе на нове, так твоя душа може робити це з досвідом. Усе, що здавалося поразкою, стає навчанням, і саме це допоможе тобі йти далі. Цей урок про витривалість і внутрішню силу, адже коли ти маєш міцні корені, ти не боїшся бур. І коли ти маєш здатність перетворювати проблеми, ти завжди знаходиш шлях уперед. Душа хоче, щоб ти знав, знала, у тобі вже є все необхідне, лише потрібно цим користуватися. Також карти кажуть: не поспішай, корені ростуть повільно, і це нормально. Твої результати прийдуть, коли ти будеш постійним і уважним. А гриб показує, навіть найменші кроки у подоланні труднощів мають значення. Це процес, який варто прийняти. Отже, допомога в проходженні цього уроку полягає у створенні здорових основ та здатності трансформувати складне у мудрість. Ти маєш у собі і силу, і стійкість, і ресурс. Душа хоче, щоб ти довірився, довірилась цьому процесу. Тож давайте підсумуємо цей розклад. Пам'ятай, душа завжди веде тебе до світла, навіть якщо шлях іноді здається темним і важким. У кожному етапі є мудрість. Щось ми залишаємо у минулому, щось вчимося приймати, а щось відпускаємо, щоб народити нове. Цей урок не покарання, а нагадування, що ти маєш у собі силу і ресурси для росту. Сьогодні карти показали, що твої повторювані історії, моменти очищення і внутрішніх трансформацій – це не хаос, а частина великої гармонії. Це як дорога, де кожен крок відкриває трохи більше тебе самого. Усвідомлюючи і приймаючи цей процес, ти стаєш ближче до себе справжнього, справжньої, до того стану, де є спокій і внутрішня ясність.
А тепер я запрошую поділитися у коментарях, що у цьому посланні найбільше відгукнулося, або просто написати слово «усвідомлення», і це вже буде твоїм енергетичним відгуком на цей розклад. Дякую, що ти провела цей час зі мною та з цими картами. Не забудь поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові послання. До зустрічі у наступних відео.